Правила любительської та спортивної риболовлі були прийняті в Україні ще наприкінці дев'яностих років. У сучасних положеннях оновлені стандарти довжини біоресурсів. Деякі види риб вже вимірюються за новими вимогами.
Збільшено і більш чітко оговорено норми вилову на одного рибалку. Тобто зараз норма вилова може полягати з, з трьох кілограмів водних біоресурсів, які не, не менше, ніж розміри, які, які є оговорені в правилах, та плюс одна особа водних біоресурсів, яка підпадає під назву трофей. Немає обмеження по вазі, але є, повторюся, є обмеження по довжині риби.
Оновлені правила риболовлі торкнулися і прав та обов'язків підводних мисливців.
Офіційні заходи з рибальства та підводної полювання проводяться виключно за узгодженням організаторами з місцевими державними адміністраціями. Дозволяється рибальство та підводне полювання у зонах природоохоронних зон, але за умови, якщо статути цих зон дозволяють таке полювання і рибальство. Скасоване обов'язкове посвідчення для підводного мисливця, яке було необхідно раніше.
При патрулюванні водойм рибінспектори наділені повноваженнями перевірки оснащення та знарядь рибалок-любителів.
Кожен рибалка должен мати при собі інструменти, якими він буде вимірювати рибу, свій улов, і ваги, якими він должен контролювати об'єм свого улову.
Рибалка може мати при собі під час рибальства не більше семи гачків.
Нові правила риболовлі регламентує відповідна таблиця з допустимою довжиною виловленої риби. Це стосується переважно червонокнижних та цінних порід. У переліку осетрові породи щука, судак, короп та товстолоб. Карась, сріблястий та окунь взагалі не вимірюються. Відтак рибоохоронний контроль посилюється, утім розширює права рибалок. З позитиву кількість дозволених гачків та кількість вилову на одного рибалку за добу.
За грубе порушення правил рибальства, в тому числі вилов риби понад встановлену добову норму, передбачено адміністративний штраф в розмірі від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень з конфіскацією знарядь та засобів рибальства.
Штрафи залишились на тому, на тому самому рівні, але змінилися суми збитків, які повинні заплатити рибалки в, в разі порушення правил любительського і спортивного рибальства. Вони сягають за одну особу водних біоресурсів від півтори тисячі і вище, в залежності, який це вид.
Також фахівці нагадують, під час воєнного стану продовжує діяти заборона пересування маломірних плавзасобів на водоймах країни. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.